Які новини до вас летять терміново? Давайте дивитися. Усім привіт, з вами ALI TARO. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад, боже, випадають карти, <laughs> точно терміново. Щоб цей розклад був співзвучний з вами. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, терміново новини, які до вас летять, терміново. О, мечі, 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 одні мечі, проблеми якісь летять, але не переймайтеся. Все тут у нас добре, все тут у нас супер, все тут у нас неймовірно класно. Давайте так і отак взагалі. Дивіться, по-перше, які новини до вас летять? Вирішуються якісь проблеми з якимось людьми, можливо, якась людина неприємна, навіть дві людини, я б сказала, неприємні, або навіть три. <laughs> Три людини неприємні є, чи в роботі, чи в житті. Це може бути колишній, це може бути бос, це можуть бути якісь колеги, це може бути будь-хто, діти навіть, якісь неприємні проблеми з дітьми. Все в мечах, знаєте, одні мечі, але, але це вирішується, ви чи переїжджаєте, чи уїжджаєте, чи ці люди роз'їжджаються, чи це ваша сім'я і ви роз'їжджаєтеся, чи знову з'їжджаєтеся, розуміємо, так? Якась, якийсь новий горизонт у кожного з них, і у вас в тому числі. І ваш горизонт – це дев'ятка пентаклів, паж кубків, туз кубків та четвірка кубків. Стабільність, гроші, творчість, приємність, паж кубків, можливо, налагодження відносин з цими людьми через гроші, через, можливо, розмова якась буде, яка пов'язана з грошима чи з життєвими якимись ситуаціями. Проте ви будете задоволені, тому що дев'ятка пентаклів – це мені вистачає на себе, мені вистачає на те, що я хочу, я задоволений своїм життям. І навіть можу трішечки поділитися з кимось ще. По тузу кубків, по четвірки кубків, знаєте, ваші кубки наповнюються. Навіть ви, вам буде так приємно від того, як змінюються ваші справи, що настільки класно, що аж сумно може бути, знаєте, настільки все стабільно і приємно, що аж хочеться якоїсь драми, а ви тільки з цієї драми виходите, розумієте? Тому приймайте, будь ласка, це, тут дуже багато позитивної енергії, і всі ці мечі перетворюються на кубки, на творчість, на гроші, на е, щось дуже для вас приємне. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!